Так, це була несподіванка, що почала розростатися дуже мережа, а оскільки ми коли ще рік тому, чи це вже два минуло, коли ми сиділи ціле літо і там планували, думали над цією місією, над цілями, над стратегією.
Ти здивуєшся, тільки рік.
Рік минув, боже, здається, вже ціла вічність.
Тільки рік, так.
Ми тоді навіть боялися підійти до питання, ну так, ми передбачали, що потрібна буде регіональна мережа, доволі якісна. В кожному регіоні хотілося б мати своїх кореспондентів, але ми якось так все відкладали, давайте спочатку ми собі вже якось міцно закріпимося, а тоді вже будемо думати про регіональні якісь локальні ініціативи, тому що це дуже велика відповідальність, треба шукати людей, і ми якось навіть не бралися за це. А потім раз, і почали вони самі по собі якось з'являтися, і треба було щось там робити. Ну, написали партнерську угоду, ну, треба було оформити, знайти форму співпраці, вирішити, яким чином будемо працювати з регіонами, і це все так само собою якось швидко нас підігнало, і ми змушені були починати вже це. Спочатку, якщо не помиляюся, з'явився Кременчук, якось так вони
Бадьоро.
<laughs> бадьоро та з'явилися. <clears throat> Потім Черкаси, і так далі. Рома вже переназвав ті регіони, з якими ми співпрацюємо. Партнерські угоди в нас підписані, сьогодні це третій регіон, з яким ми підписуємо партнерську угоду. Найближчим часом це вже буде, ми чекаємо там просто реєстрації громадської організації в Одесі і на Волині. От, трохи хочеться розказати, що означає ця партнерська угода, тому що це партнерська угода, це не є якийсь філіал громадського чи корпункт громадського в регіоні, це просто партнерська угода. Це означає, що громадський Чернігів – це повністю автономна, повноцінна, самостійна громадська організація, яка самостійно заробляє гроші на своє існування, яка відповідальна за всі свої матеріали, за всі свої вчинки, за все, що розміщується на їхніх каналах, там, в соцмережах, в Ютубі, на сайті. І передусім я завжди всім кажу, коли ми починаємо співпрацю там з будь-яким регіоном, що ваша перша мета – це працювати на регіон. Ми знаємо, яка в нас проблема зі ЗМІ, Рома вже теж згадував, в областях України, більш-менш нормально на загальнонаціональному рівні, якийсь є розвиток, якісь є там варіанти, можна перемкнути кудись, почитати щось інше, але якщо йдеться про локальні ЗМІ, то тут є велика проблема. Ця ніша абсолютно не заповнена, тому я завжди всім наголошую, що ваша першочергова місія – це забезпечити інформаційні потреби регіону, якісно надавати людям інформацію. <clears throat> Тому, передусім, ви працюєте, звичайно, на Чернігівську область, але в партнерській угоді йдеться про те, що означає, власне, це партнерство. Ми передаємо право на користування нашим медіапакетом, тобто це графіка, ну, титри, заставки наші або в нашому стилі. Це ми надаємо, створюємо найближчому вже, я сподіваюся, найближчому майбутньому, це буде розділ на нашому сайті, де буде кожен там громадське, там Чернігів, громадське Волинь, буде в кожного своя кнопка, і там буде, ми зараз вже розміщуємо ці всі матеріали, але буде розділ спеціальний. Ми, звичайно, поширюємо у своїх соцмережах. Так само ми Працюємо, у нас спільні цінності, ми працюємо за однією редакційною політикою, я всім надсилаю нашу редакційну політику. Зараз ми її трохи, ну, переглядаємо, перепрацюємо, але від початку ми працювали, у нас Наталка Гуменюк наша підігнала під українське законодавство, під українські реалії стандарти редакційні BBC. От у нас є ці 100 сторінок редакційної політики, 103 сторінки редакційної політики, які, ну, я сподіваюся, що в регіонах читаються, це те, на чому я наголошую, що передусім ви прочитайте ці стандарти, якщо вони вам підходять, ми починаємо співпрацювати.
103.
Ось, тому це спільні цінності, ну, у нас є стратегія наша, яку теж всі читали, всі бачили, і ми працюємо за спільними редакційними стандартами.